Привіт, друзі! Я зараз в секонд-хенді. Секонд-хенд Талліні. Другий сорт сімдесят центів. Баранівка. Ну, їх так багато тут привезли, сімдесят центів. Оці тарілочки, дівчата, як дешево. Да, іми користувалась, але вони такі непогані, скажімо так. Так, що тут ще у нас є з тарілок? Які гарні оці, подивіться, для супу. Абсолютно нова чашка, тарілка, другий сорт баранівка, сімдесят центів. Це класно, така за сімдесят центів. Баранівку віддають. Так. Ой, яка оця цікава теж. Це, напевне, ризька порцеляна, подивіться. Для салату. Да, це ризька. Таких дві тут є. За два євро. Гарна ціна, я вам скажу. Ой. Мед, бджілки дитячі, да? Євро. Це, здається, полтавський. Порцеляновий. Це Полтава, мені здається. Ця така цікава. Це фаянсова. Зік, євро п'ятдесят. Таких дві тут віддали. Зік. За євро п'ятдесят. Це мікрохвильову піч. Дуже зручно буде. Фаянсові. Ця легка, але користувалася. Також ризька порцеляна. Дивлюсь, завезли посуду немало, багато. О, такі, бачите, скільки там ще. Яка вона вся. Це деколька, так? Дружківка. Яка вона класна, да, тарілка? Дружківка. Таку першу бачу. Там така вся в квітах, чесно кажучи, ще не бачила такої тарілки. Це, це дуже стара ризька порцеляна, їй користувалась. Це вам дівчата показала по тарілках. Фарфор із Г Д Р, євро двадцять. От такий вибір, що стосується тарілок. Підписуйтесь на канал.